Вітає прес-центр телеканалу відкритий з вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про виробничий травматизм та нещасні випадки на підприємствах Дніпропетровської області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Фейсбук «Відкритий». Сьогодні в гостях нашої студії головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Центрального регіонного управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області, Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Олександр. Коваленко, вітає вас, доброго дня, пане Олександре. Отже, давайте почнемо зі статистики певної скільки ж нещасних випадків було зафіксовано на підприємствах Дніпропетровської області з початку цього року. Я наведу приклади в розрізі 9 місяців 2023 року, щоб ми розуміли, яка була картина попередньому році, і наведу статистику 9 місяців два четвертого могли року. порівняти так. Для, для порівняння. Отже, станом на 1 вересня 2023 року у Дніпропетровській області зареєстровано 80 нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом. З них 31 випадок зі смертельним наслідком, 25 випадків з тяжкими наслідками і 14 групових нещасних випадків. Ну, тобто, по всім конкретним, ми, далі я поясню, які це випадки, зробимо конкретику. Найбільша кількість нещасних випадків сталася у наступних галузях – Це вугільна промисловість, житлово-комунальна сфера, металургія та соціально-культурна сфера. Станом на 1 вересня 2024 року в Дніпропетровській області зареєстровано 67 нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом. З них 19 випадків зі смертельним наслідком, це на 39% менше, ніж на попередній рік, за станом за 9 місяців. 33 випадки з тяжкими наслідками, що на 6% менше, ніж у 2023 році. І 15 групових нещасних випадків, але, на жаль, це на 7% більше, ніж за 2023 рік. Бачимо тенденцію до зменшення, так е, в, да, в деяких галузях вона зменшується, в деяких галузях збільшується, але сам виробничий травматизм потихеньку трохи приходить до зменшення. І ми, як інспектори, взагалі прагнемо, є європейське таке е, бачення прийти до нульового травматизму. Це так. Європа вся йде, і ми, як ну, країна Срідує будущого Євросоюзу, також плануємо туди зайти так. з нульовим травматизмом. Найбільша кількість нещасних випадків сталися у такій галузі у 2024 році. Це будівництво, гірнищо і нерудна промисловість, залізничний транспорт і, як я вже казав, так само соціально-культурна сфера. Тому що це сфера діяльності підприємств і вона більш охоплена і на ній також часто трапляються травматизми. Основними причинами нещасних випадків. Стали це, можна їх порівняти, вони незмінні. Це невиконання вимог інструкцій з охорони праці як і в 2023, так і в 2024 році. Також недодержання вимог законодавства про охорону праці під час виконання робіт підвищеної небезпеки. Також порушення технологічного процесу було у 2023 році, а вже у 2024 році це порушення трудової дисципліни, і невиконання посадових обов'язків. Тобто ці вже дві галузі змінилися. І як не. Як то кажуть, неприскорбно печально бойові дії. Що і у 23-му році, шо у му настання нещасних випадків через збройну агресію Російської Федерації. Так, це Також причино, це є виробничим причино. травматизмом. Дякую. А от що взагалі вважається нещасним випадком, про який ми сьогодні говоримо саме на підприємствах, виробничий травматизм? Є такий порядок розслідування та обліку нещасних випадків професійних захворювань та аварій на виробництві, затверджений постановою Кабінету міністрів від 17 квітня 2019 року номер 337. Ось він я покажу нашим телеглядачам. Він такий так. об'ємний. Тут повністю все розписано і показано, і зроблено так, як для того, щоб. Розслідувати нещасні випадки на це має знати керівники підприємств. Так їх ну, взагалі, це більш тенденція, щоб він знали інженери з охорони праці угу. або особи, які відповідають за охорону праці на підприємстві. Так. Ну і керівнику для загального, так так би мовити, освіченості, От, обізнаності. обізнаності. Так він теж повинен це знати, яка наступає відповідальність. Ну, це ми. Опустимося далі в нашій розмові. Отже, що нам каже порядок, я тоді зацитую конкретно, що таке нещасний випадок: це обмежена в часі подія, або раптовий вплив на працівника небезпечного виробничого фактору чи середовища, що сталося у процесі виконання ним трудових обов'язків, або в дорозі, на транспорті. Чи за дорученням роботодавця на транспорті підприємства, внаслідок яких заподіяно шкоду здоров'я, зокрема, від одержання поранення, травм, в тому числі. Отже, тут великий перелік, але скажу такими простими словами, тобто все, що відбувається з працівником негативне, тобто якісь тілесні ушкодження, травми, якесь захворювання професійне, або ще щось, це все називається під час виконання ним службових, трудових або робочих. Обов'язки це все називається виробничим травматизмом. все, що відбувалося на підприємстві, або навіть і поза межами підприємства, якщо людина, працівник ну перебував у відрядженні. Пане Олександре, ну і багато ж причин існують. От яка їх кількість нещасних випадків, які взагалі існують причини? Е, дивіться, причин дуже багато, але основні причини це невиконання посадових обов'язків. Тобто є нормативно правові акти, є нормативно-правові акти на підприємствах, затверджені керівниками, розроблені відповідними службами. Але коли працівники або керівні служби або Керівники нехтують цими правилами, то тоді і наступає цей виробничий травматизм. Я завжди казав студентам на лекціях, ну я даю їм, як би мовити, такі вводні вступні інструктажі, мене запрошують до інститутів, то я завжди кажу, що всі ці правила написані кров'ю. Тобто Любий виробничий травматизм, або травма, вона фіксується, потім проводиться з нею аналіз, і вона, як то кажуть, не просто так виникла. Треба її аналізувати, і треба робити якісь заходи, щоб її навіть не існувало. Це, що стосується видів е, травматизму, е, ой, ну, причин. Да, е, Давайте. Ви запитували у мене ще основні види нещасних випадків. Так. Отже, види нещасних випадків є пригоди під час руху транспортних засобів. Ну це тобто, як то кажуть, транспорт ДТП, транспортно дорожньо-транспортна пригода, тобто і на залізниці, так само так певно, на залізниці це також є травматизм, але це також дорожньо-транспортна пригода. Так. Ну, Ну, такі аварії ми ще я в своїй практиці ще не зустрічав, і слава Богу, дай Бог, щоб їх взагалі ніколи не було. А дорожньо-транспортні пригоди так. Ми розслідуємо, якщо це на транспорті підприємства або під час виконання своїх трудових обов'язків людина потрапила в ДТП. Навіть у мене є зараз в розслідуванні випадок, коли причиною стали ДТП. Було з трьома особами трапилася, але причина взагалі у водієві. Тобто ведеться кримінальне провадження, і ці хлопці вже ж вони не винні, тобто вони би, під дією інших сторонніх осіб отримали свої тяжкі тілесні ушкодження. Також найбільшим видом нещасних випадків є падіння потерпіло. Падіння бувають поширеніше. Так? Так. Це падіння з висоти, падіння при переміщенні і падіння у колодязі, ємності, ями, тобто у те, що нижче горизонту. Ну, всі ми розуміємо, що падіння з висоти це найбільш поширені це електромонтери під час. Проводження якоїсь лінії електропередач, там, не, е, через під, так. підйомники. Так. Потім маляри штукатури, ми зараз бачимо у Дніпрі, дуже багато оновлюються фасади будинків і оці всі е, ліси, тобто ліса, як вони називаються, е, вони піднімаються по ним, нехтують цими засобами там, Аспекта, індивідуального, так. колективного захисту, і там, травмуються, випадають, падають. Ну, такі моменти. Що стосується нещасних випадків падіння при переміщенні, тобто ну це всі, що я сказав, з висоти. З висоти це, як би мовити, все, що вище горизонту, все це називається падіння з висоти. При переміщенні це, можливо, там в мене був випадок і в цеху. Заткувала, ішла задньою стороною і перечепилася через шлангу, впала, травмувала перелом ноги зі зміщенням, тобто це тяжка травма, ми її розслідували. Тобто на ровному місці можна також травмуватися. Це дуже ну, занехтувала своєю безпекою, ішла, не дивилась, не уважна, необережна і отримала такі. Так. Да, тобто вони ще також дуже поширені в осінньо-зимовий період. От падіння при переміщенні. Вони чому? Тому що в зимовий період не всі підприємства роблять безпечні ділянки, проходи не посипають, не солю, не Слизько. щебнем, слизота падають, травмуються. Ну, тобто, як у нас кажуть, сезон травпункту. І в осінній період падає листя, воно також під час дощу мокріє. Треба бути обережнішим підприємства, керівникам підприємства давати своїм підлеглим. На збір цього листя, утилізацію або десь його зберігати окремо, щоб всі ділянки для проходу були очищені. Ну, тобто це при переміщенні. Що стосується падіння, все що нижче горизонта, це ями, приямки, колодязі, ну це взагалі-то є і гірничо-збагачувані комбінати, де є кар'єри, також дуже розповсюджена галузь це в комунальній сфері, це водоканали. У них є оці КНС-ки, каналізаційно-насосні станції, потім очу... Очисні споруди, які там знаходяться під землею, там стоять насоси, але ще там треба звертати увагу на той травматизм, що не падіння, а там навіть газифікація є від випаровування всіх всіх фекалій. Та так, да. та. треба розуміти, що від них може бути отруйно. І там навіть ну, специфіка роботи в колодязях є на кожному підприємстві розроблені програми для обезпечення своїх працівників. Ну, це що стосується таких основних видів нещасних випадків? Так. Ну їх перелічувати можна багато, багато, багато. дуже багато. Переклад, так. ну, це багато. такі основні, що на ну, моїй пам'яті з чим я став. Пане Олександре, от які нещасні випадки пов'язані з виробничою діяльністю, а які ні? От як правильно їх розрізняти? Дивіться, основним предметом нашого розслідування, ми як інспекція, ми як голови комісії і як комісії, ми, в кінці, в кінці ми беремо під час розслідування акт. Він називається формою Н1. А вже потім через дріб ставимо НП, не пов'язаний з виробництвом або П літеру абревіатуру П пов'язаний. Наша основна задача як комісії. Провести розслідування і визначитись, чи пов'язаний з виробництвом, чи не пов'язаний. Це е, добре такий момент, добре гарне питання. Дивіться, якщо людина, давайте сразу перейдемо, які не пов'язані їх менше, а ті, які пов'язані, отже, згідно пункту 53 порядку, то що я нещасний випадок або гостре професійне захворювання визначається не пов'язаним з виробництвом у разі вчинення потерпілим кримінального правопорушення, що встановлено рішенням суду або ухвалою суду. Також постанови про закриття кримінального провадження за нереабілітуючими підставами, тобто і далі йде смерті працівника від загального захворювання. Тобто, ну прийшла людина на роботу, стало їй дуже зле, ну виробничий фактор. Весь в нормі, все добре, все добре, але ми самі розуміємо, що серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти. Тобто, ну, Не пов'язані змерть, да, е, що настала від час загального захворювання. І ці всі моменти треба підтверджувати судово медичною експертизою. Ми, як комісія, мені делегує повноваження, а я як голова даю запити до судово-медичної експертизи про настання смерті, причини смерті, чи впливали якісь шкідливі фактори. А також ми запитуємо, чи вживав він алкоголь або психотропні якісь речовини, щоб ми зрозуміли причину смерті, щоб потім розслідувати, чи це пов'язано, чи не пов'язано з виробництвом. Всі інші нещасні випадки вважаються пов'язаними з виробництвами. Тобто у додатку 10 цього порядку є там перелік всіх випадків і фактів, які підпадають під страховий випадок. Тобто фонд гарантув... ну, фонд Пенсійний фонд України був раніше був фонд соціального страхування. Зараз передали повноваження пенсійному фонду. Вони здійснюють ці функції. Вони, тобто, виплачують певні кошти, якщо компенсація да, за отримані травми і виплачують навіть. Родині загибло ну, після того, як доведуть, що дійсно пов'язане з виробництвом, що людина померла під час виконання трудових обов'язків, вона отримує цей акт і до пенсійного фонду і отримує певну гарантію компенсації. Ну от це так. Тобто, те, що не пов'язаний, ми сказали вчинення. Правопорушень або смерть потерпіла, а ще е, не пов'язане з виробництвом, якщо доведено самогубство е, Люди, працівника так? на роботі, угу. так, але це все також треба підтверджувати е, відповідними документами компетентних органів, тобто Дякую. правоохоронними і судоводи. Олесандре, от під час воєнного стану чи відбулись певні зміни у законодавстві щодо розслідування нещасних випадків на виробництвах? Так, відбулися суттєві зміни відбулися до цього порядку. Зараз одну хвилиночку. Постановою 59 від 20 січня 2023 року постанови Кабінету міністрів були внесені суттєві зміни до порядку. Така велика суттєва зміна. Я навіть процитую, що до порядок доповнили розділом такого змісту. Процедура розслідування нещасних випадків у період дії правового режиму воєнного надзвичайного стану в Україні або окремих її місцевостях. Що з цим пов'язано? З цим пов'язано, що збільшився виробничий травматизм саме під час здійснення збройної агресії на Україну нашим ворогом. Тобто всі ракетні обстріли, артилерійські обстріли, обстріли з дронів камікадзе, скиди з дронів, тобто всі ці вибухи, смерть. Ну тобто, ми не розслідуємо смерті і. Травматизм військових це ну так це робить і, і інша організація, але е, дуже багато б'ють е, обстріли по цивільній інфраструктурі, і збільшилися травматизм, збільшився е, виробний, ну, виробничий фактор травматизму і тому цілий розділ сюди додали. Що він собою являє? Він собою являє цей розділ. Ну, він наголошує на тому, що всі ці розслідування під час дії збройної агресії. Вони будуть скорочені, тобто там уже склад комісії більш короткий, там затверджена певна форма запитів, тобто без прізвищ, без якихось конкретики у відповідні структури, такі як Служба безпеки, Національна поліція і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Всі інші запити ми робимо. До інших інстанцій в довільній формі, але до цих компетентних органів там є вже затверджена форма цих запитів, і ми вписуємо лише графи, те, які нам законодавець, тобто, надав, щоб ми не розголошували всю іншу інформацію і таємницю, що відбувалося. По-друге, по-друге, в цьому випадку, під час розслідування нещасних випадків, які сталися під час бойових дій, ну з ну, збройної агресії, ми не робимо там єдиний момент, такий, що ми не робимо помарку в запиті, і не ми не запитуємо у судово медичної експертизи про стан алкогольного сп'яніння mm -hmm. у судово медичної експертизи, тому що ну. Не тут немає вини не як працівника, не як роботодавця. Це третя сторона, агресор, який прийшов наводити, їх. ну хотів навести тут порядок, але в нього не виходить. Ще, ще які зміни відбулися. Це я сказав щодо того, що він додався цей форма акту, він є додаток до порядку, це форма, додаток 11, а це 11 з Прим 1. Тобто він є і коротеньким. Там, якщо звичайний порядок розслідув... ну звичайний акт-1 він 10-розділовий, то там зменшено 8 розділовий, тобто там причини і наслідки, вона може всі мати. Тим саме можливо швидше розслідуватися так, так. так. Так, ну, під час цього розслідування збирається, збирається комісія, посадова особа територіального органу, держпраці це головує на цій комісії, пенсійний фонд, представник робочого пенсійного фонду, він також член комісії, і третій член комісії це військова, або військово-цивільна, або державні адміністрації місцеві залучаються. А якщо вони не, ну, не в змозі, то залучаються органи місцевого самоврядування. Це три позиції, три, три члени комісії, які є обов'язковими. Всі інші вже залучаються за потреби. Ну, тобто, якщо виявив бажання роботодавець і комісія не проти, то вони залучають представника від роботодавця, також первинну ланку профспілкової організації і вище стоящи профспілкова організація, яка ними керує. Ну, це обласний профспілковий комітет. Пане Олександре, на останок от кілька ключових порад за зменшення нещасних випадків виробничого травматизму на підприємствах. Ну, основними заходами по запобіганню травматизму передбачені в системі нормативно-технічної документації з безпеки праці, в організації навчання і забезпечення індивідуальними і колективними засобами захисту працівників. Прогнозування виробничого травматизму, тобто, ну, якщо залучається якесь нове обладнання, то треба залучати і фахівців у галузі охорони праці, щоб вони спрогнозували, які самі можуть бути тяжкі наслідки від застосування даного виду. Ну, взагалі, під час розслідування нещасних випадків ми завжди. Комісії приймаємо рішення, є навіть розділ в акті розслідування час на випадку, заходи. І в цих заходах ми завжди пишемо обов'язкові до виконання, навіть ставим ставимо терміни роботодавцю до виконання, що саме він повинен зробити, щоб ну, забезпечити надалі відсутність цього даного випадку, щоб вони не повторювалися, і щоб його не було. Ось, наприклад, в мене був на металургійному підприємстві такий випадок обрушення плити з. Висоти 6 метрів, тобто ми не знали причину, чому ми залучили про організацію. Вони приїхали проектну експертну організацію, провели експертизу плити, і виявилося, що 50 років тому назад, під час будівництва даного підприємства, будівельники допустили дуже велике порушення, не змонтували цю плиту як слід, і тобто вона п'ятдесят років була Да. І за можливістю подальших таких випадків ми рекомендували роботодавцю повністю замінити всі пройоми, а це приблизно більше декількох десятків цих плит повністю замінити. Тобто в якому інші плити стані, ми не знаємо, але щоб більше такого не повторювалося, ми рекомендували і це ризик на том, для життя та здоров'я працівників. всіх працівників, так. так. Ну і саме ще таке нове таке, ноу-хау можна вводити моделювання нещасних випадків. Тобто, під час після якогось певного часу роботодавець хай збирає там якісь певних відповідальних осіб. І моделюють нещасні випадки, які були, і дивляться, що можна було зробити, щоб унеможливити, щоб забезпечити, попередити. ну і… Які можливі да, наслідки да, так? для так, передчасно ну, спрогнозувати. Дякую. Бережемо своє здоров'я і відповідально ставимось до своєї роботи, своєї професії, читаємо інструкції, так і слухаємо інспекторів в праці. Так. Нагадуємо, сьогодні говорили про виробничий травматизм та нещасні випадки на підприємствах Дніпропетровської області. В гостях нашої студії був головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Центрального регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Олександр Коваленко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Фейсбуку ООПімедія слаш відкритий. Та читайте на сайті open -tv Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.